Хоча, знову ж таки, на думку громадської організації, громадських експертів щодо цього законопроекту висловлювалися і релігійні діячі, і адвокати, про що ми згадали, і парадоксально, певною мірою, навіть Офіс Генерального прокурора ще до війни, до Великої війни висловився, що є багато проблем з цим законопроектом, в тому числі він не пройшов громадське обговорення, порушивши процедуру, але в тому числі, що він містить дуже загальні твердження, як інші умисні дії, які мають великий ризик порушення базових прав і свобод людини, тому що під категорію інші умисні дії можна застосувати будь-який прояв будь-якої людини. Відповідно, права будуть обмежені. Тому, можливо, в цьому законопроекті є ознака того, що він не має на меті сприяти рівності, а навпаки надавати привілеї певним категоріям. Тому що проти когось може бути негативне ставлення, наприклад, проти віруючих людей. А проти когось негативне ставлення, мабуть, воно буде застосовано для того, щоб притягнути до відповідальності, в тому числі за політичні погляди, переконання або за критику прайду якогось, наприклад.
Ну, тут, по суті, колізія виходить з законодавства, тому що в тому самому визначенні нетерпимості серед СОГІ є ще й релігійне так само.
Угу. На несумісні речі.
Тобто у нас ну, стикаються лобами ці норми законодавства.
Угу.
Так.